Добрий день, шановні телеглядачі. Ми, члени громадської організації «Союз Українок», представляємо вам нашу літературно-мистецьку програму «Шлях до Шевченка».
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
9 березня ми відзначили 199-ту річницю і початок знаменної дати 200-ліття з дня народження нашого українського генія, велетня української літератури Тараса Григоровича Шевченка. Він поет істинно народний. Весь круг його дум знаходиться у відповідності зі змістом і строєм народного життя. Він вийшов з народом, жив з народом і не тільки думками, але й обставинами свого життя.
Любов до рідної України, до її людей і чарівної природи проходить хвилюючою темою крізь усю творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Шевченко – символ нації і наша святиня. Він вніс безсмертний вклад у скарбницю нашого і світового мистецтва.
Його безрадісне дитинство сповнене горя і злиднів. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала.
Хочу сказати, що Шевченко поет зобов'язаний своєю долею насамперед Шевченку художнику.
Адже саме його пристрасть до малювання була вчасно помічена, і потім видатні люди Росії і України викупили з кріпацької неволі талановитого юнака, дали йому змогу вчитися в Академії художеств. Пізніше літературне покликання переважило, і малювання відійшло на другий план. Шевченко залишив нам багату спадщину: картини, портрети, гравюри, малюнки аквареллю та олівцем, офорти, ілюстрації. Декілька слів ще хочу сказати про особисте життя Шевченка. Засмучений самотністю, він свої болючі настрої відображав у деяких своїх творах. Останнє кохання Шевченка – молоденька дівчинка Ликера Полусмакова, родом з Чернігівської губернії. Вона залишилась сиротою, була кріпачкою поміщика Макарова. Поет освідчився їй у коханні, але друзі Шевченка занепокоїлись, адже Шевченко заслуговував на кращу подругу життя. Тому розкрили перед ним негативні риси характеру Ликери. Була вона лінивою, неохайною, брехливою, ласою на гроші. Тому друзі не хотіли, щоб Шевченко, наділений великим талантом поета і художника, став тінню примхливої жінки. Шевченко присвячував Ликері свої вірші шедеври, писав її портрети. Згодом образа, зневіра, розчарування та безнадія важким каменем лягли на його серце.
Поет, художник, мислитель Тарас Григорович Шевченко ніс світло, розум свободи і єдності людям. У його книзі «Кобзар» закодовано код нашої нації.
Ми восени таки похожі, хоч крапельку на образ Божий. Звичайно, що не всі, а так, хоч деякі.
Хочу ще декілька слів сказати про гризоти і невлаштованість особистого життя Шевченка. Доля відпустила йому лише 47 років, з них 34 Тарас провів у неволі, 24 роки під ярмом кріпацтва, понад 10 років у жорстоких умовах заслання. Круглим сиротою став в 11 років. 23-річний кріпак Тарас Шевченко захворів навесні 1837 року у живописця Ширяєва. Художник Іван Сошенко помістив його до петербурзької лікарні. 8 днів Шевченко був без пам'яті. Врятував його лікар Олександр Бланк.
Дід Леніна по материнській лінії. Тоді Тарас Григорович ще не був відомим поетом, а Олександр Бланк ще уявити собі не міг про бурхливу діяльність свого онука Леніна. У 1842 році Тарас Шевченко знову захворів під час морської подорожі до Данії і Швеції. Привезли його до Талліна у важкому стані. Повернувшись до Петербурга, довго лікувався. Потім царське заслання продовжило руйнування здоров'я поета. Із заслання Тарас Григорович повернувся зовсім хворою людиною. У листі до свого родича Варфоломія Шевченка в січні 1861 року писав: «Так мені погано, що ледве перо в руках держу». Крапку у страдницькому житті Шевченка поставила тяжка хвороба легенів, водянка. Зійшов Тарас вниз у майстерню, охнув, упав, і о 5:30 ранку нашого дорогого рідного поета не стало. Його любить народ, могутність духу Тараса донині живуть із нами.
Мрії Шевченка про щасливе життя в Україні. І збудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, один на другого кують кайдани в серці.
Дурні та гордії ми люди, на всіх шляхах, по всій усюді.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори.
Творчість Шевченка шанують у цілому світі. Він живе у пам'яті всіх народів світу. Пам'ятники Шевченку стоять у різних країнах. Тут є написи у нашому альбомі на 46 мовах світу «Не забудемо». Шевченка пам'ятають у всіх країнах світу. Зараз ми заспіваємо пісню, яку я присвятила Тарасу Григоровичу Шевченку.
Стоїть в садочку Шевченка хата, де народився малий Тарас, там починала любов велика до України і до всіх нас. Там починалась любов велика до України і до всіх нас. Нелегка доля йому припала, нелегка доля дружила з ним, зате з'явився поет Шевченко, став для народу він дорогим, зате з'явився поет Шевченко, став для народу він дорогим. Ми тебе любимо, наш Тарасе, тебе шануємо навіки. Кобзар читаємо, як молитву, дороговказом для нас він є. Кобзар читаємо, як молитву, дороговказом для нас він є.
Ми прощаємося з вами, бажаємо вам добра, злагоди
і процвітання нашій країні.
З вами спілкувалися члени громадської організації «Союз Українок» Анна Тимчишин, її донечка Олеся, Ярослав Нечай і я, Lesya Bilan. На все вам добре.